Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці української мови. Сьогодні ми з вами познайомимося із хлопчиком Тоні та дізнаємося, що сталося з кашею та мудрим круком. Встали дітки всі рівненько, посміхнулися гарненько, настрій на урок взяли, працювати почали. Починаємо наш урок з виконання артикуляційних вправ.
Привіт! Давай гратися. Повторюй за мною. Усмішка, бублик. Під час виконання вправи бублик округлюй губки, ніби хочеш вимовити літеру О. Хоботочок, усмішка. Витягни губки вперед так, ніби ти хочеш вимовити звук У, а потім усміхнись. Парканчик. Зімкни зубки та широко усміхнись. А тепер чергуй вправи хоботочок та парканчик. Поплямкай язичок губами, вимовляючи пя, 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 пя. А тепер поклади широкий язичок на нижню губку і потримай його так трішки. Вправа чистимо зубки. Відкрий рот і кінчиком язика почисти верхні зубки. Широким кінчиком язичка оближи верхню губу, рухаючись зверху донизу. А тепер облизуй губку, рухаючи язиком зі сторони в сторону. Права чашечка. Відкрий широко рот, висунь язик. Кінчик язика та бічні краї підніми до верхніх зубів, але не торкайся їх. Утворилась чашечка. Продовжуй виконувати вправу.
Сховай кінчик язичка за нижній, а потім за верхні зубки. Підніми язичок за верхні зубки і потримай його там. Вправа конячка. Я тепер не собачка, я тепер конячка. Клацай язичком зі мною. Грибочок. Присмокчи язичок до піднебіння. Мені так весело з тобою. Хочу так гратись кожного дня. До зустрічі!
А ми продовжуємо наш урок і прочитаємо склади. Відкривається хвірточка складів, ми читаємо їх. Пра, про, пру, при, прі, пре. Пла, пло, плу, пли, плі, пле. Хла, хло, хлу, хли, хлі, хле. Шва, шво, шву, шви, шві, шве. Пра, пла, хла, шва. Про, пло, хло, шво. Пру, плу, хлу, шву. При, пли, хли, шви. Прі, плі, хлі, шві. Пре, пле, хле, шве. Попрацюємо із чистомовкою. Ви можете працювати разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Тож починаємо роботу. Ко, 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 не ходіть далеко. Ки, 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 мийте чисто руки. Жи, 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 чистомовку розкажи.
Же, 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 хатинку береже. Ша, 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 смачна каша. Шу, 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 їм кашу. Га, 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 широка дорога. Гу, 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 покажу дорогу. Попрацюємо із скоромовкою. Ви пам'ятаєте, що робота над скоромовкою починається з повільного темпу. Ми прочитаємо без зупинку цю скоромовку 4 рази, кожного разу пришвидшуючи темп. Готові? Ви можете працювати разом зі мною або самостійно, але вимкніть звук. Тож ми починаємо роботу над скоромовкою. Кипи, кипи, кашко, поки прийде Івашко. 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 Чудово! Скористайтеся паузою та додатково попрацюйте над скоромовкою. Намагайтеся якнайшвидше прочитати її. А ми продовжуємо наш урок. Пропоную розглянути уважно малюнки, визначити перші літери кожного слова, а із перших літер складіть нове слово. Скористайтеся паузою та подумайте. Ви повернулися на урок, отже, знаєте слово відповідь. Це казка. Чудово! Яким чином каша і казка пов'язані між собою? Сьогодні я вам пропоную послухати саме таку казку про кашу і про хлопчика Тоні. Тож слухайте уважно. Хлопчик Тоні жив у старовинному замку. Найулюбленішою для нього в замку була величезна кімната для ігор. Там зберігалася довжелезна дитяча залізниця з майже справжнім потягом, кілька армій маленьких металевих солдатиків, різні конструктори. Іграшок було стільки, що й не полічити. Проте одна з них була особливою – ляльковий замок з лицарями, вартою, королем і королевою, їхніми вірними слугами і друзями. Цю іграшку подарувала Тоні сама королева, навідавшись якось до них у гості. Батьки пишалися подарунком навіть більше, ніж сам хлопчик. Тоні був слухняним, а от коли треба було їсти зранку вівсяну кашу, чомусь вередував. Не любив він вівсянку і все.
Одного ранку хлопчик не доїв вівсяну кашу. Вівсянка образилася, вилізла з білої тарілки і пішла з горя блукати замком. Тато згадав, щоб позбутися блукалиці каші, треба звернутися за порадою до старого крука, який мешкає десь у замку. Крук замислився і сказав, щоб позбутися каші, слід зварити таку ж саму. Її всю має з'їсти той, хто не подужав доїсти попередньої. Ось така історія трапилася з Тоні і вівсяною кашею. Якщо ви були уважними, то зможете дати відповіді на питання. Про що йдеться у казці? Якщо я правильно розумію, то Томі жив у звичайному будинку. Чи любив Томі зранку їсти вівсянку? Пофантазуйте, які пригоди могли б бути з кашею у замку. Що ви порадите Томі, який не любить снідати кашею? Відпочинемо хвилинку і продовжимо наш урок.
Oh my God.
Ми продовжуємо наш урок. Познайомимося із словами, як правильно прочитати. Замок чи замок? Ми читаємо слово замок, якщо це йде мова про будівлю. Це будинок, в якому живуть король і королева. Замок. Наголос падає на перший склад. А якщо нам потрібно закрити двері в цьому замку, ми використовуємо замок. Наголос падає на останній склад. Отже, зверніть увагу, слова пишуться однаково, але мають різні значення і вимовляються з різним наголосом. Ще у нас з вами з'явиться слово крук. Це великий ворон. Вівсянка – це каша, що готується з вівсяних пластівців. А ще це слово має інше значення. Це пташка, теж має назву вівсянка. Приготуйтеся, буде рухатись коло, а ви читайте слова швидко. Готові? Розпочинаємо. Каша, хлопчик, вівсянка, іграшки. Чудово! Встигли прочитати все. Прочитаємо ще швидко слова, які будуть з'являтися на екрані. Ви можете читати разом зі мною або самостійно, попередньо вимкнувши звук. Тож читаємо. Старовинний, величезна, довжелезна, справжній, слухняний, подарувала, блукалиця. Чудово! Пропоную вам прочитати казку про хлопчика Тоні. Ви можете читати разом зі мною буксирчиком, намагаючись встигати в моєму темпі. Або можете вимкнути звук і читати текст із зупинками у зручному для вас темпі. Ми починаємо читати казку.
Хлопчик Тоні жив у старовинному замку. Найулюбленішою для нього в замку була величезна кімната для ігор. Там зберігалася довжелезна дитяча залізниця з майже справжнім потягом, кілька армій маленьких металевих солдатиків, різні конструктори. Іграшок було стільки, що й не полічити. Проте одна з них була особливою – ляльковий замок з лицарями, вартою, королем і королевою, їхніми вірними слугами і друзями. Цю іграшку подарувала Тоні сама королева, навідавшись якось до них у гості. Батьки пишалися подарунком навіть більше, ніж сам хлопчик. Тоні був слухняним, а от коли треба було їсти зранку вівсяну кашу, чомусь вередував. Не любив він вівсянку і все. Одного ранку хлопчик не доїв вівсяну кашу. Вівсянка образилася, вилізла з білої тарілки й пішла з горя блукати замком. Тато згадав, щоб позбутися блукалиці каші, треба звернутися за порадою до старого крука, який мешкає десь у замку. Крук замислився і сказав, щоб позбутися каші, слід зварити таку ж саму. Її всю має з'їсти той, хто не подужав доїсти попередньої. Якщо ви були уважними читачами, то зможете вибрати правильну відповідь. Як звали хлопчика? Толя чи Тоні? Ну, звичайно, Тоні. Хлопчик не любив вівсяну кашу чи манну кашу? Ну, звичайно, вівсяну кашу. У замку мешкав крук чи собака? Звичайно, крук. Особлива іграшка – дитяча залізниця чи ляльковий замок? Ляльковий замок. Цю іграшку подарувала королева чи мама?
Правильно, королева. Ви уважні читачі. А зараз пропоную вам позмагатися, хто швидше знайде в тексті речення, в яких згадуються зображені на малюнках предмети. Отже, як звучало речення про замок? Хлопчик Тоні жив у старовинному замку. Пригадаємо речення про потяг. Там зберігалася довжелезна дитяча залізниця з майже справжнім потягом. Кілька армій маленьких металевих солдатиків, різні конструктори. Пригадаємо речення про королеву. Цю іграшку подарувала Тоні сама королева, навідавшись якось до них у гості. Наступний малюнок – вівсяна каша. Не любив він вівсянку і все. Чудова робота. Пропоную вам поміркувати, пофантазувати і розказати, як могла закінчитися казка. Скористайтесь паузою та пофантазуйте. А ми завершуємо наш урок. Я вам вдячна за вашу роботу на уроці, а ви оцініть свою. Якщо ви обрали блакитну цеглинку Лего, мене влаштовує моя робота. Помаранчева – зроблено кілька помилок. Синя – я працюю добре. Червона – мені потрібна допомога. Жовтий Лего – я можу працювати краще. А зелена цеглинка означає супер, мені під силу всі завдання. А я чекаю вас на наступному уроці. Хай вам щастить!